Дружба – велика сила. Помирилось сонце з хмарою, і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. А чи знаєте ви, діти, що таке дружба? І чи є у вас справжні друзі? Друг – це той, який завжди поруч і в радості, і в скруті, який завжди підтримає і допоможе, поділиться останньою іграшкою і вислухає тебе. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба нам всім дорога, дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Але дружити треба вміти. Ось квітка дружби. Дивіться, скільки багато на ній пелюсток. Ось скільки треба мати гарних якостей, щоб бути справжнім другом. А ось правила, які треба виконувати, щоб бути справжнім другом. Не сварися з друзями, прагни грати з ними дружньо. Не зазнавайся, якщо у тебе виходить щось краще, ніж у твого товариша. Вмій прийняти допомогу і зауваження від інших дітей. Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Поділися з товаришами, якщо в тебе є цікаві книги або іграшки. Допоможи другу, якщо у тебе щось виходить краще, навчи його. І, на жаль, іноді буває так, що навіть найкращі друзі на деякий час ображаються один на одного. Для цього існують мирилки. Ось так хрестіть мизинчики і повторюйте слова. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Впевнена, що після цього ваша дружба буде ще міцнішою, адже дружба – це найбільший скарб. Кажіть частіше один одному «Дякую тобі за дружбу». Бажаю вам, щоб справжній друг завжди був поруч.